Вітаю! Пропоную сьогодні разом зробити техніку вдячності, яка допоможе полюбити себе ще більше та помічати щасливі моменти нашого життя. Іноді здається, що навкруги трапляються тільки погані події, а зі швидким рухом життя ми забуваємо помічати ті самі радісні моменти, які допомагають нам відчувати щастя. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Займи зручне положення та заплющуй очі, як будеш готова. Нашу практику ми почнемо з дихальної вправи. Ми будемо робити вдих животом через ніс. Під час практики спостерігай за животом, як він піднімається при вдосі та опускається при видоху. Потім будемо затримувати дихання, рахуючи до 4, і робити повільний видих через рот. Ми починаємо. Роби плавний глибокий вдих через ніс. Затримуй дихання, рахуючи до 4. І роби повільний видих через рот. Так, добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до 4. І повільний видих через рот. І останній раз вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший видих через рот. Добре, ти молодець. Далі продовжуй дихати в зручному для тебе ритмі. Якщо відчуваєш, що втрачаєш концентрацію, намагайся слухати своє дихання. Спостерігай, як холодний потік повітря входить в твої легені через ніс, а потім виходить вже теплим повітрям. Також можеш концентрувати свою увагу на моєму голосі чи музиці на фоні. Поки я з тобою розмовляю, ти розслабляєшся все більше і більше. Сьогодні був довгий день, і ти заслуговуєш на відпочинок та час для себе. Те, що ти вімкнула дану техніку, це вже про турботу про себе, про цінність себе, про повагу до себе та про любов до себе. І я пишаюся тобою. Ти молодець.
Твоє тіло вже повністю розслаблене, і ми готові переходити до медитативної техніки вдячності. У тебе гарний настрій, тобі спокійно, тобі добре. Це твій час та твоє безпечне місце. Я поряд. Давай згадаємо один з перших найщасливіших моментів з твого дитинства, який ти пам'ятаєш. Згадай, скільки тобі було приблизно років, як ти виглядала, яка була погода навкруги, що або хто були поряд з тобою. Так, добре, ти молодець. А тепер скажи дякую собі маленькій за той щасливий момент. Молодець. Давай тепер згадаємо першу твою дитячу перемогу. Може, це віршик, який ти розказувала в садочку, новий танець на концерті, чи вперше, коли ти змогла самостійно зав'язати собі шнурки. Не спіши. Добре. Згадай якісь деталі того моменту. А тепер скажи дякую собі маленькій за твою першу перемогу. Згадай свою перемогу в школі. Гарну оцінку, перемогу у конкурсі, участь у олімпіаді тощо. Можеш згадати декілька ситуацій та скажи дякую собі, школярці, за ті маленькі, але такі важливі перемоги. І ти молодець, у тебе дуже добре виходить, я пишаюся тобою. А тепер згадай час вступу у вищий навчальний заклад. І обов'язково скажи собі дякую за те, що ти змогла поступити. Це велика та важлива перемога. Згадай ті самі перемоги та щасливі моменти за часів навчання. Та скажи собі за них дякую. Ти заслуговуєш на цю вдячність.
Так, добре, ти молодець. Тепер згадай першу роботу і скажи собі дякую за неї. Перші документи в дорослому житті і скажи собі дякую. Перші важливі моменти. Скажи собі дякую за них. Згадай прекрасних людей, яких ти зустрічала на своєму шляху, і скажи собі дякую за це. Скажи собі дякую за своє перше кохання. Подякуй собі за розлучення з хлопцем чи дівчиною. Подякуй за свій досвід з ними. Згадай подорожі, згадай свята у колі близьких та подякуй собі за них. Згадай про прекрасні подарунки, які ти робила важливим для себе людям, і цим робила їх щасливіше. Скажи собі дякую за це.
Згадай свої перемоги, премії на роботі, народження дитини, весілля, перемога у конкурсі, перспективна робота. Подякуй собі за всі ці моменти. Згадай про щасливі моменти твого життя та дякуй собі за них. Подякуй собі за все те, з чим ти справилась. Подякуй собі за те, що ти не здалася. Подякуй собі за те, що ти не зупиняєшся та йдеш уперед. Ти така молодець, і я пишаюся тобою. А тепер давай згадаємо сьогоднішній день. Подякуй собі за те, що ти прокинулась вчасно, що ти не проспала на роботу, чи за те, що проспала і завдяки цьому виспалась. Подякуй собі за те, що дозволила собі поспати сьогодні трохи більше чи менше, ніж зазвичай. Подякуй собі за те, що добре попрацювала, чи відвела дитину до садочку чи школи, приготувала смачну вечерю чи прибрала у квартирі, чи подякуй собі за те, що сьогодні дозволила собі відпочити чи гарно провести час. Подякуй собі за це. Це важливо. Згадай, що ще сьогодні ти зробила такого, за що хотіла би сказати собі дякую. І не забувай кожного вечора казати собі дякую за всі маленькі перемоги та прекрасні моменти цього дня. Це важливо. А зараз згадай прекрасні моменти твого життя, за які ти хочеш ще собі сказати дякую. Тобі ще є за що подякувати собі. Ти молодець, і я пишаюся тобою. Та залишаю тебе разом з музикою та спогадами, за які ти собі вдячна.